Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Мене звати Уляна, і зараз я хочу подивитися на село Андріївка, на село Андріївка, на е, Зміїв і, і що? І все, ну, не пам'ятаю, на що там ще просили. Ну, давайте хоча б на цих два населених пункти, а там далі буду в наступних відео дивитися. А, ну всі решта напрямки я тільки нещодавно роздивлялася, нема, нема змісту. Подивимося в загальному на Харків, Харківську область. Так, буду робити на новій своїй колоді. Попереджаю, за законом Всесвіту, у мене тут горить свічка, заговорена проти ворогів України і зрадників України, а також проти тих, хто має щось, якісь нехороші думки в мою сторону. Весь негатив вам буде відбиватися, відзеркалюватися. Свічка зроблена по всім правилам бойової білої магії, котрою я займаюся, відповідно, зроблена особисто мною, заговорена, з травами, все як має бути, і, повірте мені, вона працююча. Тому ворогам України, українського народу, зрадникам України, ну і людям, котрі взагалі якби щось мають проти мене. Так, перепрошую, не варто, не варто дивитися це відео, тому що весь ваш негатив піде у ваше життя і відобразиться на подіях в вашому житті з тою силою, з якою ви його тримаєте в собі проти України, українського народу. Що ж, дивимось село Андріївка, яке так страшно обстріляли, як мені написали, та в ніч на дванадцяте. Ну, це якраз повнолуння у нас. До речі, зараз у нас повнолуння, дорогі е, глядачі. У нас було цієї ночі повнолуння. Це дуже і дуже хороший, сприятливий е, час для змін, для спадання, позбування будь-якого негативу, чистку території, дому, ну і території України від всякого непотребу. Тому і енергія місяця буде сприяти Україні, українському народу позбуватися того лайна, котре прийшло на нашу землю. І вам раджу теж позбутися негативу, негативних емоцій, яким шляхом. Зараз дуже добре мити підлоги проти годинникової стрілки. Коли ми миємо проти годинникової стрілки дім, так, замітаємо дім, миємо дім проти годинникової стрілки, ми вимітаємо, ми вимиваємо негатив. Бо якщо ми це робимо за годинниковою стрілкою, ми його розмножуємо, поширюємо, розумієте, додаємо йому сили. Але якщо ми миємо дім і замітаємо дім проти годинникової стрілки, ми вимітаємо з хати весь негатив. І коли прибираєте дім, завжди має бути відкриті, мають бути відкриті вікна для того, щоб негатив не тільки вимивався, а щоб та вся нечисть виходила через вікно, якщо ви у воду додавали звичайно кухонну білу сіль, або м- якщо ви запарили полинь гірку, дали їй настоятися і влили, тобто процідили її, влили її, додали стакан полині цієї гіркої настоянки у воду, у відро для миття підлоги. Тобто, як це робиться? Ви просто можете, навіть якщо ви не знаєте, як полинь гірка виглядає, чи не маєте можливості її самі назбирати, насушити, так, як це роблю я. Придбайте в аптеці, вона коштує там в районі десь там шістнадцять до двадцяти гривень пачка, полинь гірка. Дві столових ложки на велике горнятко, ну таке десь триста грам. Ну, тобто, якщо на менше горнятко, то там ложка півтори, залили кип'ятком, замотали теп, ну, рушником, так, і годинку дали хоча б не менше години настоятися. Тоді е, цю, е, цю настоянку процідили і вливаєте відро з водою зі словами «Полинь добавляю, ха, ха, свій дім негативу позбавляю, хай буде так, амінь». Добавляйте столову ложку солі в цю воду. Навіть якщо полині нема, можна просто додати столову ложку солі, вона дуже добре вбирає в себе негатив. І теж промовляєте: сіль добавляю, свій дім негативу позбавляю, хай буде так, амінь. І цією водою промиваєте підлоги, та, після того, як там позамітали. От, це дуже і дуже добрий метод для очистки енергетичної дому. А якщо б у вас ще була взагалі полинь, яку ви самі засушили, або, е, або звіробій, він, до речі, зараз цвіте, і це звіробій – це є сама сильна антидемонічна трава. Це трава, яка позбавляє демонів вищого порядку. Полинь взагалі хороша трава проти сущностей, всяких міл, мілких демонів, проти лярв, бісів, ну, всякої тої гадості. А шалфей, він дуже добрий проти, проти сущностей, залежності, хворіб, проти, ну, тобто для проганяння якби, енергії хвороби. Тому шалфеєм добре настояним водою від, з шалфею, так само як полинь, з, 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 ну, залити окропом та гарячою водою. Так само можна настояти шалфей, додати в воду, добре промивати, очищати хату, якщо хтось вдома хворів та, і виздоровів, щоб позбутися тої енергії хвороби, щоб вона не, заста... не застоювалась. Відповідно, якщо є шалфей, полинь, або полинь і звіробій, або просто хоча б щось з цього, це взагалі підпалити ці, цю суху рослину, скрутку зробити з шалфею, так як я, я такі от скрутки роблю. Ну, це в мене вже горіла скрутка, це не шалфей, це в мене тут відьміна трава, але ну, просто я вам як приклад показую. Робите скрутку і проти годинниковою стрілкою, з цією скруткою з полині, чи зі звіробою, чи з шалфею проходитесь по всьому дому, відкриваєте вікна, от, і так добре укурюєте всю хату, особливо над ліжком, над місцями, де любите проводити час, де любите сидіти. Це дуже добре очищає енергетику дому, дім від негативних емоцій, від енергії сварок, від всяких ляр, сущностей, бісів, від всякої гадості, від вроків, Одним словом, від всього нехорошого. Тому от зараз період, дуже хороший період чисток до двадцять п'ятого серпня. Тому що там чи двадцять п'ятого, чи двадцять шостого, я не пам'ятаю, у нас новолуння, після чого у нас піде зростаючий місяць. Чистки дуже добре робити з повнолуння і на спадаючий місяць. Весь цей період у нас буде спадаючий місяць до двадцять п'ятого точно, можливо, до двадцять шостого. Тому я вам кажу, до двадцять п'ятого точно можна робити, а там, здається, двадцять п'яте або двадцять шосте у нас новолуння. Ні, двадцять шосте, здається, новолуння. Чи може навіть двадцять сьоме. Ну, одним словом, до двадцять п'ятого точно можна займатися чистками, позбавлятися всякого хламу і непотребу з дому і зі свого життя. Якщо хочеться позбутися якихось людей в своєму житті, якраз добре прощатися назавжди з якимись людьми, розривати якісь відносини в такий період для того, щоб ці люди в ваше життя не поверталися. От, на, на, на спадаючий місяць добре позбавлятися, очищати свій, свій простір від всього, від чого хочете очиститись. А от на зростаючий місяць це дуже добре починати щось нове, нову роботу, нову, новий проект, новий бізнес, нові покупки, якісь серйозні, та, там щось серйозне нове купувати. Тобто на спадаючий добре щось продавати. Це буде більш, більш легше і успішніше зробити, ніж на зростаючий місяць, продавати на спадаючий. А на зростаючий місяць дуже добре щось придбати. Тоді воно буде довше служити, ніж якщо ви це придбаєте на спадаючий. Воно більше ймовірності, що воно буде без браку, і що ви по вигідній ціні купите, що це буде реально вдала покупка. Та що мені воно так розвертається постійно? Що, що це відбувається? Зараз просто ніч, я сижу тут в піжамі, <laughs> знімаю відео, і воно мені тут повертається. Що ж, так, вісім хвилин я проговорила, давайте дивимося село Андріївка. Ну, хотілося б просто, щоб ви скористалися цим, знаєте, цим періодом вдалим зараз для чисток. Можливо, дійсно і позитивні події якісь в ваше життя прийдуть, притягнуться швидше. Покажіть мені, будь ласка, карти, що чекає населений пункт Андріївка. Дуже хвилюються люди, котрі там проживають, чи їх не візьмуть в окупацію. Карти вже хочуть говорити, кажуть, досить тасувати. Так, що у нас тут випало? Е, так, це у нас десятка мечів, а це у нас що? Це нова колода, тому перепрошую, я отак в ході, в ході читання карт її вивчаю. Е, Таро девіантного місяця. Це у нас що? <laughs> Четвертий старший аркан, а четвертий старший аркан, ні, у нас імператор, а тут у нас щось не те. <laughs> А, це у нас четвірка пентаклей. Та, думаю, щось не схоже на імператора, бо тут якась мадам невідомо звідки взялася, так? Четвірка пентаклей. Четвірка пентаклей, десятка мечів. Ну, десятка мечів, це нам карти говорять про те, що Обстріли та будуть ще по населеному пункту, і імператор, ой, імператор, четвірка пентаклів вказує на те, незважаючи на обстріли, територія поки що буде, ну, вона буде втримана під контролем України. Трійка пентаклів, хаос, дурак несе, та жертви можуть бути. Ну, це вони випали, це вони так випали, так, я мусила їх прочитати, не можу я проігнорити, карти захотіли щось нам сказати. Дивимось, тепер робимо розклад. Покажіть, будь ласка, карти, що очікувати найближчих кілька днів, найближчим часом мешканцям села Андріївка Харківської області, котре так потерпало нещодавно від обстрілів. Чи залишать їх рашисти в спокої наші вороги, чи все-таки будуть якісь прильоти, обстріли, чи, можливо, буде окупація, чи уникнуть вони цієї окупації? Покажіть нам в загальному картину. Ну, давайте хоча б візьмемо до понеділка. Дивіться, знову вони нам падають. Карта Сонця, карта Паж чаш. Новини будуть хороші, не візьмуть в окупацію, так, говорять нам карти. Але, ну, і от карта чарівника говорить нам про обстріли, і карта Сонця говорить нам ще про якісь пожежі або вибухи. Так, покажіть, будь ласка, карта, чого очікувати до понеділка мешканцям села Андріївка зі сторони ворогів, дії ворогів. Королева чаш, шестірка мечів, трійк, е, ні, що це у нас? Дев'ятка чаш, дев'ятка чаш. Дивимось тут, так, дивимось, десятка чаш, сім'ї, сім'ї. Чоловік, жінка, двоє дітей, бачите? Королева пентаклей. І це у нас що? П'ятірка чаш. Чому? Четвірка? Ні, одним словом, дивіться, ну відходить від вас оцей, оцей такий страшний терор, та? Відійде оце отакі страшні обстріли. Але ще буде, ще буде, будуть ще страхи для сім, ще сім'ї, ще люди будуть боятися. Тепер дивимося тут. Це у нас основна карта результату, загального результату, та, на запитання, чи буде окупація і чи будуть ще якісь страшні обстріли. А це карта найближчого, найближчих подій, які відбуваються, відбулися, і, і найближче майбутнє, що буде. Отже, королева чаш говорить нам про те, що окупації ви уникнете однозначно там найближчі кілька днів, до понеділка точно, бо я задала час до понеділка, повинні уникнути окупації. Шестірка мечів говорить про те, що в вашому напрямку рухаються мечі, та і, тобто обстріли летять, тим більше ви бачите куля, куля і мечі в кулі, так? Ну, це от повітряна загроза була, і вона поки що зберігається. Що ми тут бачимо? Дев'ятка чаш, джин. Ви бачите, джина випускають, випускають в повітря, летять до вас ці чаші. Ну, ще будуть обстріли.
Карта місяця, нестабільна ситуація, нестабільна ситуація. Тобто оцей неспокій буде зберігатися. Що у нас тут? Вісьмірка пентаклей. Процес буде тривати. Ну, та те, що відбувалось до сих пір, так і будуть. Моментом будуть дні, коли вас будуть обстрілювати, розумієте? І тут, і, ну, коли будуть якби одне за одним летіти, та? Будуть такі дні. І трійка, трійка чаш, про що вона вам тут хоче сказати? Трійка чаш, дев'ятка пентаклей і колісниця. Вони взагалі в тому напрямку ще будуть планувати рухатися в наступ. Але дивіться, вони будуть, вони будуть рухатися, пробувати рухатися в наступ в цьому напрямку, рашисти. І в той же час вони відступлять. Вісьмірка чаш. Тобто навіть коли вони ринуться десь в ту сторону, десь в тому напрямку, та, і змушені будуть відступити. Ну, тобто змушені будуть відступити. Чому? Це що у нас? Десятка пентаклей. Ієрофант – це влада. Семірка пентаклей і смерть. Дивіться, ну тобто вони будуть наближені до того, щоб війти в село Андріївка, десь якось так, та? Ну, чи в, в тому напрямку. Але карта смерть, все поміняється, транс, ситуація зміниться, зміниться, наші отримають владу, перевага. По десятці пентаклі збережуть свою, свою цю територію підконтрольної України, тому що пентаклі – це стихія землі, влада на цій землі, влада на цій землі, сімірка – це коли сіються семена, та, тобто вороги будуть робити якісь спроби посіяти свої зерна, тобто захопити цю територію чи обстріляти її так, щоб її там, ну, я не знаю, щоб туди можна було просунути, щоб не було там якоїсь там відсічі нормальної, гідної, та, щоб не було оборони. Але старший аркан смерть, не, їхня, вони потерплять провал, ну, тобто це не реалізується. Так що поки що, ну, ви розумієте, я вам казала, що ще в попередніх відео, що до п'ятнадцятого серпня мусимо перечекати, бо Лев, е, Сонце у Львів, в Лев, знак Лева входить п'ятнадцятого числа. Зараз ми війшли в ворота Льва, це так називається астрологічно, але саме Сонце війде в знак Льва з п'ятнадцятого серпня, і це будуть вже такі, вже буде енергія на нашій стороні, така вже, ну, ми не просто будемо боронитися, ми вже зможемо давати більш, більше сили наберемо, щоб давати відсіч гідну і будемо вичищати нашу територію. От з наступного тижня має йти вичистка нашої території, і вже менше шансів у рашистів захопити щось нове з наших територій. До п'ятнадцятого числа ще є спроби, будуть спроби захопити, і, можливо, десь частково війдуть кудись, але будуть відступати. Тобто десь навіть якщо щось якби їм буде здаватися, що от начебто захопили, вони не зможуть закріпити свої позиції, і звідти ми їх будемо гнати в треші, як то кажуть, з наступного тижня починаючи. Ну, мусите почекати. Дивимось тепер на Зміїв. Що чекати населеному пункту Зміїв. Ну, давайте далі дивимось до п'ятнадцятого серпня. Що чекати населений пункт Зміїв. Зірки, десятка булав і четвірка мечів. Дивіться, тут, розумієте, в Зміїв будуть обстріли, але вони будуть якісь якби нечасті. Паузи будуть, тобто буде період, будуть дні, ну, тобто якось вони туди не, не, не густо рясно летять, і, і це, це будуть якісь поодинокі спроби в тому напрямку, в той напрямок будуть цілитися, буде щось летіти, але імператриця, так, сила на стороні України і вибір, вибір, так, старший аркан закохані, що у нас тут говорить? Туз пентаклей і сімірка чаш. Ні, це е, ілюзії е, зі сторони е, росіян, що вони можуть якось там е, сильно нашкодити і десь в ту сторону вони будуть пробувати по, сім, по, е, по старшому аркану шостому, якби вибір впаде ще на днях в цю сторону стріляти, вести якісь обстріли, туз пентаклей, туз пентаклей, щось цінне у вас там є, можливо, ця Зміївська, Зміївська ТЕС, що ви раніше писали. Так, є щось цінне, що вони вважають, що було б добре туди влучити, але вісьмірка чаш говорить про те, що не попадуть, не зашкодять. М-м. Королева мечів, королева мечів зі сторони України буде гідна відсіч, ну, тобто, ну, не, не, не поцілять там, не поцілять вони туди. Це ілюзія їхня, диявол, диявол, і ну, буде хотіти вцілити в щось важливе. Це у нас що? п'ять, шість, сім, вісім, вісьмірка булав. Але це їхній план вцілити, розумієте? Який буде пробуватись для реалізації. Страху наведуть, страх ще буде вас ці дні підтримуватися, але High of Priestess, це у нас що? Це у нас Верховна Жриця. Про що вона нам говорить?
А, тут зі сторони наших є певний план, який почнеться в реалізації найближчим часом. В напрямку взагалі тих територій, які далі за Змієвом, от які поперед Змієвом, там далі йдуть окуповані. І є певний план, який скоро почнеться реалізовуватись. Карти говорять, потерпіть ще трошки, час від часу до вас будуть там летіти. Не часто, але час від часу ще будуть прильоти, ще будуть цілитися, але сила на нашій стороні. П'ятірка, п'ятірка, це чого у нас? <laughs> П'ятірка, ага, булав. Так, п'ятірка булав, гідна оборона, вісьмірка пентаклей, перехоплення, перехоплення того, що буде летіти, правосуддя, і... але з рицарем чаш на нашій стороні, це хороша звістка. Ні, ну, не нашкодять вам, ну, так, щоб там сильно, щоб влучити в те, що ви там боїтеся, в ту ТЕС, але, ну, але ще трохи буде привід вам боятися і буде в вашу сторону, будуть обстріли. Ну, відсіч буде гідно даватися, багато чого перехопиться і взагалі, якби, ну, я не бачу тут сильних, сильних жертв, чи щоб там кожен день вас обстрілювали, ні. Поки що ситуація, ну, так як воно є зараз, так і буде. Ну, потерпіть до п'ятнадцятого числа. І давайте подивимося в загальному на Харків, Харківську область. Давайте так, подивимося на Харківську область, чи, чи зміниться в кращу сторону ситуація до понеділка по обстрілам, чи зменшиться кількість об, обстрілів. На певних територіях буде менше обстрілів, але дев'ятка пентаклей говорить про те, що як обстрілювали, так і ну, далі будуть стріляти. Дивіться, є певні території, на яких ситуація зміниться, і буде спокійніше, але є і території нові, яких буде, бачите, летіти вогняні ці булави. Сімірка булав вказує на те, що десь в якісь нові місця будуть прильоти по Харківській області. Тут у нас що? Паж Пентакли, ну, будуть запускати свої, свої ці снаряди. Давайте, ну, тобто обстріли до понеділка таки будуть. І Харків, чи будуть до, менші обстріли Харкова. Ну, бачите, будуть якісь ще нові території, куди влучать. Зато якісь певні території трошки будуть мати спокою. Харків, чи по Харкову будуть продовжуватися обстріли до понеділка, так як вони продовжувалися, чи вони підуть на спад. Четвірка, ні, шестірка була, обстріли будуть продовжуватись.
Паж чаш і шестірка пентакли. Ні, будуть продовжуватися. Наказ є, відданий наказ. Далі, щоб все палало і горіло. І ще новини почуємо про якісь ці рясні постріли, обстріли Харкова. Паж пентаклей. І дев'ятка булав. Ну, Харків міцний і не збирається здаватися, і здавати свої позиції, буде боронитися, але імператор дає наказ, розумієте, палити вогнем цих, це місто. Поки що до понеділка далі будуть обстрілювати. Все буде Україна, тримаймося.